Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Йдуть пішки. Солдатам Р Ф забороняють переслідувати Збройні сили України під Курськом. Російський військовий заявив, начебто від вось- від восьми до десяти тисяч бійців Збройних сил України спокійно та пішки виходять із Курської області. Український генштаб наголосив, що оточення немає. Військовий Збройних сил Російської Федерації записав відео, на якому скаржиться на наказ командування берегти життя бійців Збройних сил України в Курській області. Росіянин запевнив, що українцям дозволять спокійно відступити і їх при цьому не переслідують. Ось так, друзі, правда це чи неправда, але все ж таки, якщо інформація йде із російських ЗМІ, то можливо це і правда. Це явно був договорняк, щоб наші вийшли із Кур-, із Курщини. Тому що е, операція, напевно, завершена або надавив так Трамп сказав. Тому, друзі, ось так. Путін сам війну не завершить. Зеленський звернувся до С Ш А. Український лідер Володимир Зеленський заявив, що російський диктатор Володимир Путін не завершить війну самостійно. За його словами, сили Америки достатньо, аби зробити це. Зеленський розповів, що американська сторона запропонувала розпочати із безумовного припинення вогню. За його словами, у період тиші можна було підготувати мирний план та займатися реалізацією. Глава держави зазначив, що Україна готова. Ми вважаємо, що відповідальність наших партнерів полягає в тому, щоб забезпечити готовність Росії припинити війну, не шукати причин, щоб вона тривала ще тижні, місяці чи роки, а покласти їй край. Путін сам війну не завершить, але сили Америки достатньо, щоб змусити його це зробити. Потрібні сильні кроки, наголосив він. За словами українського лідера, потрібен сильний тиск на єдиного, хто хоче продовжувати війну. Він зазначив, що саме це означає мир завдяки силі. Дякую всім, хто допомагає наблизити мир Сполученим Штатам, Європі та всьому світу. Дякую всім партнерам, чия сила та дипломатія зрештою матимуть успіх, додав Зеленський. Так, друзі, війну хоче один тільки диктатор. Це і так вже ясно, але все ж таки бачите, як політика, яка ведеться. Тому, е- <laughs> кажуть, Зеленський постарів. Та ми всі постаріли, не тільки Зеленський. Але да, на, бачите, на, на цій фотографії видно, що е, Зеля реально постарів. Ну, ну, постарів. Відносно війна, війна нікого, як кажуть, не, не омолодила, але все ж таки, скільки йому, сорок сім чи сорок вісім років, не пам'ятаю. Вже й роки, вже ж не двадцять сім, але війна те, що, ви бачите, потріпала, як кажуть, як, як він прийшов на пост президента, який був і який зараз.
Не тільки, мене просто бісить, як кажуть, дивіться, який став Зеленський, постарів. Да? Ну, багато постаріло людей, багато воюють хлопців, багато е, від переживань, від стресів, від цього жахіття, багато хто подався, років так, знаєте, на п'ять, на десять, можливо. На жаль, так. Хто менше, хто більше, хто взагалі не постарів. Ну, всі старіють, друзі. Чи досягла Курська операція своїх цілей? Зеленський відповів. А на цій фотографії, бачите, молодший якийсь. <laughs> Зеленський визнав, що ситуація на Курщині дуже складна. Завданням Курської операції було відтягнути війська на себе із Покровська, Харківського напрямку і Сум. Так, друзі, була задача така поставлена, як хтось, хтось пише, за що загинули хлопці, за що загинули і так далі, навіщо ми туди пішли? Пішли ми, щоб відтягнути війська на себе з Покровська, Харківського напрямку і Сум. Це логічно, друзі. Наші хлопці абсолютно героїчні, вони взяли на себе такий міцний удар. Першим тиск спав е, на Харківському напрямку, вони відірвали звідти на Курщину максимально свої війська. Потім вони почали забирати із східного напрямку, але не лишали своєї головної задачі – Покровська. Ми все це зрозуміли, просто люди міцні, які розуміли, що в якийсь момент є шанс, що росіяни зупиняться на Покровському напрямку. Так воно і вийшло, каже Зеленський. Да, хлопці загинули, друзі, багато поранених. Ну, війна, що поробиш? Нічого не можна з цим зробити. Війна, на, на війні завжди люди гинуть, на жаль. Наші найкращі воїни, найкращі хлопці і дівчата. Трамп після розмови із Путіним заявив, що про шанси на завершення війни в Україні. Президент США Дональд Трамп повідомив у п'ятницю, тобто сьогодні, чотирнадцятого березня, що напередодні, що напередодні провів дуже гарну і продуктивну дискусію з Володимиром Путіним, яка підтвердила шанси на завершення війни в Україні. Про це американський лідер написав у власній соціальній мережі Truth Social, передає Укрінформ. Вчора у нас відбулася дуже гарна і продуктивна дискусія з президентом Росії Володимиром Путіним. І є дуже хороші шанси, що ця жахлива, кривава війна може нарешті завершиться, зазначив президент США. У цьому зв'язку він підкреслив, що саме в цей момент тисячі українських військових перебувають у повному оточенні російських військ. Він додав, що стан українських сил поганий і дуже вразливий. Я наполегливо просив президента Путіна зберегти їм життя. Це могла би бути жахлива різанина, якої не було з часів Другої світової війни, зазначив Трамп. Натомість Генштаб України спростував інформацію про оточення Збройних сил України в Курській області, підтвердивши, що українські підрозділи просто перегрупувалися. Як повідомляли, спецпосланник президента США Стів Віткофф відвідав Москву з візитом, де зустрівся, зустрівся зокрема із російським лідером, диктатором Путіним. У Кремлі у цьому зв'язку зазначили, що Путін передав Трампу додаткову інформацію і додаткові сигнали через Віткоффа.
От такі, друзі, новини. Ну, я думаю, теж з однієї, тут дві сторони медалі. З однієї сторони, що, можливо, і так були б в оточенні наші хлопці на Курщині, наші ж не скажуть так, знаєте, публічно прям відразу. З іншої сторони, можливо, і добре, що вийшли, зберегли життя. Тут і так, і так, друзі. Я думаю, що краще зберегли, ну, що зберегли життя, це, це на краще. Хлопці повернуться, можливо, на свою територію українську і будуть тут далі продовжувати нести службу. Це дуже важливо, наше життя, нас так менше, їх сто сорок мільйонів, можливо, там сто, сто тридцять п'ять мільйонів, вже не знаю, скільки їх там. Але їх більше, друзі, на жаль. Ну, будемо надіятися, друзі, що, як кажу, я вже в попередньому відео казав, що він уже поламав свої зуби, ну, об Україну давно, з самого початку. Але ж їх багато, вони, їх, вони, в них ресурс людський, дуже, людський ресурс дуже великий. Через те в них, так бачите, місцями десь вони просуваються трішки, десь, десь зупиняються, але все ж таки наші хлопці дуже великі молодці, кіборги, воїни світла, найкращі воїни в світі. Тому що таку орду масову зупиняють. Дякую всім нашим союзникам, що допомагають нам зброєю і так далі. Тисячу разів вже казав це і повторюю на тисячу перший, що якби не союзники, б Україну б як мінімум би е, окупували б більшу половину, по-моєму, не знаю. Ну, наші козаки не здавалися б і так, але, знаєте, без зброї, без, без розвідки і так далі, нам було б дуже-дуже б тяжко. Тому ось такі новини. Е, я не, не дуже особливо сам, ну це моя особиста думка, я знову ж таки кажу, не, не вірю, що Путін піде, диктатор цей фашист, що він не піде на перемир'я. Е, це, це дуже було б добре, би він пішов на перемир'я, але я не вірю в це. Е, в найближчий, ну, на місяць, як кажуть, не вірю я в це, що, що він так піде і цей, на всі умови згодиться. Ну, почекаємо. Можливо, я помиляюсь, друзі. Тому ось такі новини. Ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну, не забувайте підтримувати нашу армію, друзі. Тому що якби не армія, нас би взагалі б не було б, або були б закатовані. Тому ось так, друзі. Підтримуйте фінансово. Не забувайте, поки йде війна, друзі. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, тут по-іншому ніяк, друзі. Дякую, до наступних відео, до наступних новин.